Вітаю всіх на каналі Містерія Сьогодення. Трошки з запізненням роблю постійну рубрику «Загальна енергія на тиждень». Цього тижня вона буде з вівторка по неділю. Що таке загальна енергія? Це мій особистий розклад, який я застосовую для того, щоб подивитись загальні процеси, які будуть відбуватися. Середина розкладу – це ті моменти, які відобразяться особисто на нашому шляху, тобто на нашому розвитку. Ліва частина – це відносини, права частина – це діяльність. Це такий короткий екскурс для тих, хто вперше на каналі. От, про що йде мова. Давайте поїхали, побачимо з першої карти. Помірність. Старший аркан помірність. Тобто цей тиждень, він вкрай важливий. На цьому тижні починаються процеси, які мають збалансувати ваше життя. Тому дуже важливо, щоб ви не закривали очі на ті обставини, які зараз вас подразнюють, які вас не задовільняють. Про що йде мова? Наприклад, є моменти, які вам не подобаються, а ви постійно відкладаєте. Зверніть на це увагу, тому що це стосується тільки того, на що ви можете повпливати, тому що дійсно є обставини, на які ви не можете повпливати. Помірність – це про збалансування енергії, про збалансування простору, сил, для того, щоб був, була рівновага. Тому цей тиждень, будь ласка, будьте чуттєві до себе і не закривайте очі на те, що вам не подобається. Так, давайте детально подивимося, що ж там ці процеси основні, які стосуються розвитку. Десятка кубків і імператор. Цікаво. Є чітке зараз в мене відчуття, що це стосується родинних зв'язків. Врегулювання родинних зв'язків, збалансування родинних зв'язків. От я коли пірнаю в ці процеси, ну, я умовно описую свої відчуття. Тобто я це називаю як ніби ти пірнаєш на глибоку воду.
Є в мене відчуття, що цей тиждень програється як збалансування ваших родинних і близьких зв'язків, тобто через людей. От є такий момент. Збалансування, врівноваження і розподілення ролей, тому що імператор в даному випадку, як я це відчуваю, грає роль розподілення ролей. Тобто кожен має зайняти свою ланку в вашому просторі для того, щоб це було гармонічно і збалансовано. Так, давайте дивитися, що там у нас у відносинах. Пас, паж жезлів. Паж жезлів – це новина, дзвінок, оновлення, щось таке цікаве йде, стрімке. Ще більше. Розкриємо цю тему. Стрімкі новини. Стрімке, стрімка зміна якихось моментів. Але це не щось глобальне, як по повішеному, старший аркан повішений, так? Це щось таке динамічне. От відчуття, що цей тиждень буде достатньо динамічним. Окрім загального процесу важливого, який повпливає на подальші роки розвитку життя, якості життя, то у нас йде у відносинах, знаєте, от, неочікувані дзвінки, поява, зустрічі, от якась динаміка. Так. Цей тиждень жіноча енергетика буде притягувати дуже багато людей, дуже багато. Але саме це стосується тих жінок, які мають енергетику королеви Пентаклів. В даному випадку це про стабільність, це про затишок, це про людину, поруч з якою стає спокійно, комфортно. Тобто цей тиждень, він, це вам як є підсказка, якщо на даному етапі життя ви відчуваєте, що не розумієте знаків, не розумієте, що робити з життям. Тобто є можливість звернутися до такої людини.
Звернутися для того, що двійка жезлів – це у нас перехід, тобто обрати бажане. А що ж мені робити? Тому що цей тиждень, бачите, програється як можливість звернутися до такої людини, або, якщо ви є такою людиною, то очікуйте, що до вас буде просто притягуватись дуже багато людей, тому що їм треба стабілізуватись. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви є такою людиною, з вами можна стабілізуватись, люди заспокоюються поруч з вами, їм стає легше, то очікуйте, що дуже багато людей притягнеться на цьому тижні, прям дуже багато. Тому що зараз є таке питання балансу, знаєте, люди будуть бажати збалансуватись, або навпаки у вас з'явиться такий імпульс звернутися до такої людини. Це може бути або близький родич, або подруга, або мудра якась жінка, або майстер. От є такі моменти. Наприклад, ви подумаєте звернутися до психолога або до інших майстрів, які працюють зі свідомістю. Це у нас у відносинах. Тобто все буде плясати від бажання збалансуватись. У відносинах програється отакий момент. Так. Отримати, отримати знання, отримати полегшення, запустити якісь процеси, які ніяк не рухаються. Тобто питання знань ще йде, прояснення свідомості, як рухатись далі. Це у нас у відносинах. Давайте дивитися, що у нас у діяльності. Угу. Є сімка мечів, є п'ятірка мечів, є рицар жезлів і сімка жезлів. Я б сказала, що врівноваження. Є моменти, от, діяльність, дивіться, це може бути справи сім'ї, це може стосуватися ремонту, це може стосуватися переїзду, бізнесу. Тобто те, що зараз займає левову долю вашої уваги. Це може бути хобі, це може бути робота. От ви самі відчуєте, що для вас є вашою діяльністю, там, де ви вкладаєте левову частку своєї сили. Помірність, вона підсвітить вам оці моменти.
Сімка мечів і п'ятірка мечів – це ті думки і ті, ем, от саме ті думки, які запускають дії особисто від вас, які гальмують процес. Є такі моменти, коли наша свідомість стає проти нас, наприклад. От вона любить робити якісь нам такі перепони. Це може бути здобуток минулого досвіду, це може бути якісь неправильні погляди, які закріпились, і тепер ви їх не можете зафіксувати, тому що от я в своїй практиці скажу так, скільки я з людьми спілкуюсь, працюю, люди не чують себе. Вони в моменті, просто в моменті, можуть казати дві абсолютно різні речі про одну і ту саму ситуацію. І просто не чути себе. Так оце про це. Чому я кажу, будьте уважними, будьте чуйними на цьому тижні? Тому що вам це підсвітять. Тому що по факту от з цих позицій дуже легко вийти і дуже швидко. Вийти в зону свого комфорту, сімки жезлів. Тобто буде якийсь момент, знаєте, в мене є таке чітке відчуття, вам це підсвітять, але навіть якщо ви зараз, наприклад, нічого з цим не зробите, вам, вас все одно введуть в зону комфорту. Тобто вам запропонують варіації, як можна вирішити це питання так, щоб вам стало легше. Просто наступного разу, якщо вам ще дадуть срок, якщо ви за цей термін не зможете закрити це питання, попрацювати зі своєю свідомістю, вам дадуть час, то ситуація може програтися більш негативно. Тобто, дивіться, будьте чуйними і уважними до того, що вам підсвічують. Тому що по факту, по факту, ці дві карти, вони просто формують якийсь такий, можливо, негативізм присутній, коли ви дивитесь виключно негативно, виключно. Або фіксуєте свою увагу не на тих процесах, які взагалі вас не стосуються. Ну, наприклад, якісь глобальні теми, на які ви не можете повпливати. Тобто це питання особисто вашої свідомості, тому що вона запускає процес саморуйнації якихось моментів, самосаботаж. Тобто ви можете це не відслідковувати, як воно працює конкретно в вашому підтексті, тому що я знову повторюю з власної практики, люди, вони можуть не помічати абсолютно, абсолютно не фіксувати той момент, як вони кожного дня вміють себе обманювати. Не тому, що бажають собі зла, а тому, що так працює їх свідомість. І їх простір, скажімо, який заснований, збудований <laughs> на такій свідомості. Тому працюйте зі своєю свідомістю, знаходьте вчителів, інформацію, підтримку для того, щоб змінювати простір в плюс собі. Тому що, по факту, навіть якщо ви не зафіксуєте, все одно цей тиждень програється в плюс. Вам просто покажуть. Просто... Але наступного разу вже не буде такого. Наступного разу вже не буде просто демонстрація. Тому будьте обачні. Так, балансуйте, дослухайтеся до себе, знаходьте вчителів, знаходьте інформацію для того, щоб покращити власне життя. На цьому все. Рада була вас бачити через карти. Зараз я подивлюся ще три карти на тему, мабуть, все ж таки розглянемо більш детально, що ж, з чим треба попрацювати в цьому випадку. Все, до наступної зустрічі!